І вже 21-23 грудня можна і треба навіть розпочати планування на весь 2025 рік. Треба детально розписати план дій. В допомогу дійсно стануть астропрогнози на рік або таро розклади на рік. Вони дадуть вам змогу підстрахуватися і своєчасно зреагувати на якісь тяжкуваті моменти, ну, якщо вони будуть. Тільки чітко поставивши ціль, можна її досягти. А Козеріг нам в цьому допоможе, але він дуже полюбляє людей дисциплінованих, цілеспрямованих, амбіційних, рішучих, які точно знають, чого вони бажають. Наступним етапом буде оновлення і наповнення новою чистою енергією, працювання зі своєю силою волі, внутрішніми опорами, але це вже друга історія. Якщо вам цікава ця тема, підтримайте це відео, і я обов'язково зніму продовження.